Так, колеги, всім вітання. Потихеньку пливемо на наш кусочок земельки. І будемо дискувати, готувати передпосівну для кукурудзи. Такий гарненький у фермерка сонях. Такий прям лопатий, гарно дивиться. Я думаю, що він вже покропив. Як завжди, диски. Рано не сіяли, передають вже тепло наче. Вже й пора посіяти. Той год сіяли 20-го десь приблизно числа. І все зайшла, і дощу не було місяць. Потім пішов дощ і вискочила кукурудзка і гарненько вродила. Так що нема куди рано спішить сіять. Успіємо. Потихеньку, помаленьку. Протру окно, щоб чистеньке було, як доїду. Хоча нам тут ось вже кусочок доїжджаємо. Так, приїхав на поле. Ой. Щоб підзняти, треба ж кадр. Вже пальці повитягував, там такі штопорні є пальчики, які фіксуються. Тепер опускаємо, колеса чуть піднімаємо. Як крила розкладаємо, щоб їх не рвало раму. Бо може полуося пообрівати, як опускаємо, от удара йде. Ця сторона ще нічого, а та як. Ждемо, гопа, циліндри пішли. Іде різкий удар і рве. Усе рве. Все. Все. Все готово. От такий у нас кусочок. Ми дивимося, що вже. Ох ти йо. Вискочила разна бурянина. Ну і все, хватить дивитися, погнали. Отхожу краї і 10 гектарчиків заділали. 10,3, щось таке по документах. Печемо помаленьку, поміряємо, скільки солярки з'їв, який розход у його цей год. Пораном. Все, погнали.
Да, сьогодні у нас 15 травня. Але перед тим, як їхати 6 часов ранку, десь уже пів сьомого, <laughs> нашушкався. Перчатки, курточка, штани. Да, холодина, звісно, страшна. Так, нацепили. Тепер їдемо в бой. Засипали кукурузку, мішечки. Пнули з собою три штуки, а там трошки пізніше привезуть.
Один у нас маячок, бачите, трошки коротший. Сам по собі такий якийсь. Ми коли загубили, нам дали, а він коротенький якийсь. Ось такі справи, колеги, погнали. Погодка, звісно. І вітру немає. <laughs> І холодіна сумасшедша. Так, хлопці, відосик зняв. Т-150 не наш. Пече теж. Пацани сіють сою. Ну а ми кукурузку вкидаємо. Щось у нас везде понасівали кукурудзу. Всі кричали соя, соя, а їдемо везде кукуруза. А маленькі засіють соєю і нормально все буде. І на те, і на те буде ціна. Земля, дивіться, яка сира, це лиш. Виїжджаю, лише відпадає. Набива, набива, свіженька. Дисковочка. Травичка ще зелененька, ще набиває. Поламався мій тракторець, бідняга. Остався в мене тут уже клиночок, правда. Гектарчика два десь. Стовп, ну десь так. Печу потихеньку. По слідах. Он вимазав все колесо. Лопнув мене шлангочка лопнула. Стою, вилажу, думаю, провірю, подивлюся якраз заразом. Бачите, капає. А он тільки цівочка лупить. Хто знає скільки вилилось. Так. Печу сантиметрів на 6. Зернина ховається по маяках. Ну, воно так. Такі маяки воно розкидано. Ну, рівненько. Один такий тут у нас трошки більше. Ну він коротенький. Нам дали, я колись кришку загубив, мені дали взамін другу. Знайшли просто хлопці тільки. Щось вона тепер низенька, а ці всі стандарт. Печу, печу потихеньку. Ой, оці плита, тоді йде спеціальна така прокладка товстенька, десь 5 мм і диск. І зараз цю прокладку бере і піднімає чуть-чуть, і тоді погано сіє. Більше всього їй треба до цього металево брати та приклеювати, щоб вона жорстко була. Тоді чітко, ідеально. Так, <laughs> кусочок електрода впихнув і прижав цю і цю пластину, щоб зажати її. Щоб не болтихалась. Щось трошки сопельок. Засіяв наче картошку садив, бугорками йде. Пошли та пориємось, подивимось, яка точно глибина.
І як нас розкладає. Так, зараз поміряємо відстань кукурузки і що там у нас буде? Подивимося. Пориємося. Багатство наше. Де ти там, пані кукурудза? Ну, зараза який. Так, куди я тебе там хоч зарив? Не на той світ. Ти, диви. О, перва є. Чітко видно. Вверх паличку поставимо. І яка у нас глибина? Саме головне питання. 6, 6,5 десь. Ну, хай 6 сантиметрів. Одна. Ложимо напроти наверх. І шукаємо слідущу. Яка відстань буде у нас? О, слідуща. Слідущу ложимо. Як вона у нас посіяла. Що, якби дискова було б, мабуть, легше. Так, човник. Ну, зате площадь красива. Де ще у нас? Це не протягнуло. Де ти, кукурузка? А, щоб я не нервничав. Ну. Да, а, все дає. Все. Бачите. Тут получилось 11. Тут получилось 14. Ну, це так вона ложить. Ну, на скорості видно. Як ложить, так і ложить. Ну, слава Богу, що є. Хоч і 15 буде, ну. Головне, що посіяно. Так, колеги, ну, так і печем. Як виставляється глибина, я думаю, всі знають. Не буду розказувати на СПЧ-6. Глибина посіва. Щоб лізло як в асфальт. Це, я думаю, всі спеціалісти в цьому. А якщо хто не знає, напишіть, знімемо відео. Як правильно ні. Як виставляти глибину посіву. Якщо кому інтересно. Ну, я думаю, про це всі знають. Так що, колеги, ждем, ждем. Поки немає.
Видно, шукають, може меза знімуть. Ну, як завжди, коротше. Потихеньку, помаленьку. Тут уже краї зразу одійшли. А тепер цей маленький клиночок. Маленький і маленький. Ну все. Далі знімемо, що буде.
Так, ну все. Гран 6 висіяний. Тут у нас півполя Гран 6 і півполя Голосіївська. 5 тих мішків, 5 тих. Краї відбив Голосіївської, а центр Гран 6. Тепер слідуючий участок. Полетим далі. Які в нас ями, ёлки-палки, блядь, із сівалкою їхати. <laughs>